Друзі, всім привіт-привіт! Всіх вітаю у себе на YouTube каналі підбору автомобілів в Польщі. У цьому відео я вам покажу, яких два наступних автомобіля ми підібрали для підписників мого YouTube каналу. А підібрали ми саме Ford Mondeo ем ка чотири та Opel Antara. Звичайно, кожен автомобіль є у своєму цікавий. Зараз направляюся в те містечко, щоб забрати документи для одного клієнта. І, звичайно, по дорозі заїду на цю площадочку та покажу вам ці автомобілі. Ви не забувайте оцінити це відео лайком та підписатися на цей YouTube канал. І всім приємного перегляду. Я вже на площадочці, і ось перший автомобіль, який ми підібрали. Ford Mondeo дві тисячі тринадцятого року випуску. Перша реєстрація була перший місяць, чотирнадцятий рік. Під капотом один і шість дизельний двигун на сто п'ятнадцять коней, механіка шестиступка. Оригінальний пробіг сто вісімдесят сім тисяч кілометрів. Підтверджений сервісною історією, також комп'ютерне обладнання це підтвердило і, в принципі, сам стан автомобіля також підтверджує. Цей автомобіль віддали за тридцять три тисячі триста злотих із пакетом документів для постановки автомобіля на облік в Польщі. До речі, в цьому автомобілі ще буде замінена повністю нова двомаса. До речі, зараз же цей автомобіль буде виїжджати на сервіс. Що у нас оптика? Звичайні галогени, лед для денної їзди, туманочки, передні парктроніки. Автомобіля безключовий доступ, оригінальні легкосплавні диски, сліпі зони, хромовані релінги, хром на вікнах, тоновані задні вікна. Як ми бачимо, безключовий працює, і також електродзеркала. Оригінальних два ключа до автомобіля, шкіряний салон, шкіряне мультикермо, круїз, передні задні туманки, датчик світла дощу. Ось пробіг автомобіля, шкіряний підлокотничок, підігрів сидінь, підстаканнички, великий дисплей, навігація, мультимедіа, автомобіль заводиться з кнопочки, система старт-стоп, центральне дзеркало з автозатемненням, задня частина автомобіля. До речі, задні ліхтарі також лед.
Великий багажничок. І дійсно автомобіль є в збереженому стані. По кузову в нас фарбувалася тільки ця дверка, плюс-мінус сто вісімдесят — двісті мікронів. Дверка не демонтувалася, була фарбована прямо на автомобілі. І ще такий нюансик на цій дверці. Ось ржавчина пішла в цьому місці, це потрібно зачистити. Все, все решта є в оригіналі. Навіть лобове вікно, до речі, воно є термальне, збереглося рідне. Ось вам показую. Форд. А, до речі, лобове у нас з підігрівом. Ось ниточки, не знаю, чи буде помітно вам, тому що зараз воно є мокре. Тому, друзі, ось такий автомобіль ми підібрали. тринадцятий рік, реєстрація чотирнадцятий, один і шість дизель, механіка шестиступка, сто вісімдесят сім оригінального пробігу, ціна тридцять три триста з новою двомасою і пакетом, пакетом документів для постановки автомобіля на облік. І на цей автомобіль буде виставлена фактура вадмаржа, тобто покупець вже ніякого податку не сплачує. Все вже входить в ціні. І слідуючий автомобіль Opel Antara дві тисячі дванадцятого року випуску. Автомобіль був привезений із Бельгії. Під капотом два і два дизельний двигун на сто шістдесят три коні Євро п'ять, механічна коробка передач на шість ступенів, двісті п'ять оригінального пробігу, також підтверджений сервісною історією та комп'ютерним обладнанням. Цей автомобіль на старті був тридцять п'ять дев'ятсот і забрали ми цей автомобіль за тридцять чотири тисячі злотих. Цього разу гарно поторгувалися. Оптика у нас звичайна, галогени, туманочки, передні парктроніки, хромовані релінги, хром на вікнах, тонування задніх вікон, оригінальні легкосплавні вісімнадцять диски, літня гума, задні парктроніки є присутні. Цей автомобіль повністю весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. А лобовуха забув, тут, напевно, ще рідня залишилась. А ні, а ні, рідня. Ну. Тобто по кругу вікна автомобіля всі в рідні. Показую вам стан салону. До речі, цей автомобіль також в непоганій комплектації. Два оригінальних ключа, сервісна історія.
Повний електропакет, сидіння шкіряні, шкіряне мультикермо, датчик світла, передні задні туманки, круїз-контроль, датчик дощу, механіка шестиступка, підігрів передніх сидінь, електроручник, кліма, навігація присутня в автомобілі, шкіряний підлокотничок. Цей автомобіль теж по салону гарно збережений. Все відкривається, все працює. По електроніці повністю все працює в автомобілі. До речі, цей автомобіль ми підібрали вчора. Були разом із клієнтами на площадочці. Клієнти все самі бачили, самі їздили, тестували. Все сподобалось. Дали завдаток за автомобіль і зараз автомобіль в процесі підготовлення до постановки на облік. Ну, друзі, ось такий наступний автомобіль підібрали. дванадцятий рік, це вже поліфтовий, два і два дизель, механіка, двісті п'ять оригінального пробігу, ціна тридцять чотири тисячі на віддачу із пакетом документів. Ось, друзі, заїхав на цю площадочку, показав вам ці два автомобілі, які ми нещодавно підібрали для клієнтів. Звичайно, показував вам все швиденько, тому що падав дощ. Найважливіше, що клієнти автомобілями є задоволені, купили ті автомобілі собі, які вони і шукали. А ви пишіть свою думку в коментарях на рахунок цих автомобілів. Не забувайте підтримати це відео лайком та підписатися на цей YouTube канал. По питаннях автопідбору, оглядів автомобілів в Польщі, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого, до побачення!